Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку і
І я, Олег, довгоочікуваний Олег. Привіт всім.
Олег. Вітаємо, вітаємо тебе на каналі, раді тебе бачити. Вчора ти, до речі, дуже потужно, ну, напишіть в коментах, дуже потужно увірвався, да?
Бо можу.
Бо можеш. <laughs> Хорош, Олегу за це великий-великий вподобайден. Я думаю, що це відео заслуговує бути самим залайканим на каналі. Друзі, не будемо томити. Нашого Олег ми тут зібрались?
Ну, ми зараз будемо відбивати вчорашнє моє просране золото тобою, так?
Бляха, ну, щоб ви розуміли контекст. Вийшов розіграш розкісний сюрприз, і, звісно ж, я, як істинний лудоман, не міг втриматись на халяву для себе, на дурняка, злити його золотішко. Що я вчора і зробив.
Вчора злив моє, сьогодні я злию твоє.
Ну, подивимося, дядько, у мене тут двісті сімдесят п'ять ка крябля.
Крябля?
Що, летимо?
Погнали.
Давай, перший прокрут. Друзі, я нагадую вам про те, що у нас злетів довбаний бот. Ми не, мож... не змогли підбити результати розіграшу. Пісочницю залишаємо в сховище. Тому е, я нагадую вам про те, що ми перезапустили розіграш в Телеграмі, вже на власному боті. Переходимо в Телеграм, нажимаємо кнопку «Беру участь» і вже в четвер, сімнадцятого числа, о дев'ятій годині вечора, двадцять перша по Києву, якщо що, буде е, обраний переможець. Олег, ти будеш приймати участь?
О, зараз. Чекай, треба взяти.
Давай, заходь вже в Телеграм і протискай «Беру участь», друже. А ми тим часом забираємо знову пісочницю.
Чекай, чекай, чекай. Все.
Поки що скамить так само, як тебе. А ну попробуй ти зробити прокрут. Буде цікаво.
Ти думаєш, я кручений? Так ти ж нас кручений.
Ну, кру- круче не я, звичайно.
<laughs>
О, дивись, два мегаконтейнера. Добре, оце ми можемо відкрити. Цікаво буде. Буде тут танк? Я би хотів от побачити тут та ні. А скільки золота? триста п'ятдесят. Ну, поки що не суттєво відрізняється від твого відкриття, так?
Ну, мені десятка впала.
Ну, да.
Ще раз триста п'ятдесят, давай я.
Давай ти.
Оп, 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 оп.
А зараз ми подивимося, наскільки цей дядько кручений.
Я дуже сильно кручений.
Ти зарядився е, енергією бороди?
Я зарядився енергією відпустки.
Файно є. Так, давай, відкривай тоді, збери їх усіх. Усіх, та, я читав цей коментар, вибачайте. Привичка дурна казати, збери їх усіх. Е, так, не отримали ми ні гаранту, а от танчик.
Добре. Чекай.
В тебе вчора, до речі, збери їх всіх впав танк.
Угу.
Угу. І то колекцієчка.
Угу.
Ну.
Ні, не виходить.
Ні, не твоє це?
Поки ще ні.
Поки що ні. А коли стане твоїм?
Прокрутів через п'ять.
А, я зрозумів, там, де суми будуть подорожчі, там ти вже будеш включатися в гру.
<laughs> Саме так. Я буду отримувати задоволення.
О, що ми робимо з цим контейнером, Олег?
То ми його збираємо?
Ми його збираємо до новорічного етера?
Звичайно.
А глядачі в курсі? Ну, якщо ви раптом не в курсі, ми містики не відкриваємо, ми їх не чіпаємо, ми їх збираємо.
Мають бути в курсі.
До речі, є нагода перейти в сховище.
Хоча з містика я вчора теж гарно взяв.
Ти вчора взяв гарно, але ми дали слово і не можемо просто так його пустити по вітру. Уже є п'ятдесят, зараз всього-навсього жовтень, в грудні на новорічному етері ми будемо відкривати всі ці конти містичні, і той, хто буде найближчим, а я нагадую, що комент, відео, яке закріплено в шапці профіля на каналі та на ютубчику, там в коментарях пишете, яка кількість містичних контейнерів буде, хто буде найближчий, дядьки, той отримає від мене лахарі подарунок. До речі, чотири, але не сертифікат, ну не, не кумедно.
Не сертифікат.
Тут три, можна навіть не...
До речі, вчора також красиво падало.
Два підряд. Два підряд сертифіката вибили.
Два підряд сертифікат.
Для вашого розуміння, загалом було вчора три сертифіката, два з них по...
І два з них по тисячі золота танки були.
А ще був по сімсот п'ятдесят один. Ну це вже сьогодні, це вже сьогодні, так.
Ні, сьогодні це вже.
Так що доволі, ну, давайте так, просто до всіх, до...
За танк третього рівня, тисяча золота.
За танк третього рівня це дуже гарно. І до пісочних всіх дуже таке скептичне ставлення. Я розумію, то, тому що теж до них відношуся м, по-своєрідному. Це не найкращий контейнер, але все ж таки в ньому містяться сертифікати. З тих сертифікатів можна відбити декілька тисяч. Фактично, ми вчора завдяки тим пісочним танкам певну невеличку суму золота компенсували. Чотири буде сертифікат чи ні? Олег, буде протягом чотирьох наступних контів серт? Кажи.
Ні, ти не кручений.
Я не кручений, то крути, то відкривайте, може ти кручений.
Давай.
Я тримаю пальчики. Ні, тут три, тут можеш скіпати. Оп, но...
Скіпнув. <laughs>
Скіпнув так скіпнув. Ти сертифікат мені проскіпав. А тут що?
Ні.
Далі бустри.
Давай. Хрести пальці.
Тато вже не має сенсу. Ні, не... Я розумію, що ти хочеш відбити, але не треба, дядя. Так, е, в нас буде ще нагода відкрити <laughs> сертифікати, бо їх тут ще достатньо, ти що? Ми ще е, прямо зараз, ну так по-чесному розраховую на вашу чесність, е, поставте відео на паузу, спустіться в коментарі і напишіть, скільки сертифікатів до кінця відео протягом цього розіграшу мені вдасться вибити, і чи вдасться їх взагалі вибити. Буде цікаво, чи хтось з вас вгадав.
Але якщо додивитись до кінця, можна знати результат сто відсотків. Падає, збери їх усі, одна штука. Якщо тут зараз буде колекційка, то я буду дуже приємно здивований, а так я просто піду крутити далі, бо нема чого дивуватися. Чим нас здивуєш, каже, ні? Я, я би здивувався, якщо би побачив от сто золота.
Угу.
Оце би я здивувався. До речі, з мегаконтейнера ж їх можна вибити, ти знаєш? Тут міститься сто тисяч.
Так. Oh my.
Залізобетон. п'ять нагород і двісті п'ятдесят, ну.
Чекай. двісті п'ятдесят. Ну, не сто.
двісті п'ятдесят, це не сто, не сто, <laughs> це просто двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят тисяч, знаєш, звідки можна вибити?
Ні.
Чорні скриньки. Ти дивився відео, де я дійшов до восьмої чорної скрині?
Бачу.
І як тобі?
О, та ти що?
Я, я ти шо, взагалі теж. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть не дожали.
Там.
Трішечки не дожали. Збери їх усі, не приносить там нічого. Але ми не розчаровуємося, ми не засмучуємося, ми рухаємося далі. Тут ще багато всього, ти шо, ти шо. Два мегаконта.
О, це має бути добре щось.
Думаєш, там буде танк? Я би танк хотів побачити, от відверто.
Смачне щось має.
триста золота, так.
Смачненьке.
Ну, у нас є ще одна спроба. Ну, до речі, враховуючи, що це був прокрут за вісімсот золота, то ми навіть його плюс-мінус, ну, майже відбили, шістсот.
Давай. Угу. Майже відбив.
Мегаконти, їхня особливість, як на мене, це те, що вони нестабільні. Ну, тобто, тут відпад плюс-мінус стабільний і прогнозований. Деколи дає дуже жирно, деколи чуть-чуть відкручено, але плюс-мінус доволі непогано.
О, в копілочку.
Копілочку сюди, на базу.
Сюди.
От, з мегаконтейнерами прям дзеркальна ситуація. Тобі може сипанути стільки, що це просто компарація Umbrella е, нервово в сторонці курить.
Ще один.
А деколи не везе і не везе, і капець.
Так, мені здається, з мегаконтами давай, може, зупинись трошки.
Е, чому саме?
А того, що я поставив ставку сто п'ятдесят.
Перволь Black Magic. Світло вернулося. Е, коли ти записуєш відео, це трішечки легше робити.
Угу.
З містиками ти написав сто п'ятдесят.
Так.
Ну, до речі, п'ятсот. Непогано. Ну, давай, третину я вже у сховище помістив.
Зібрав. Але чекай, майже кінець жовтня. А, ні, серединка.
Середина, середина жовтня. Розіграш триває всього-навсього два тижні я збираю, розумієш?
Так, треба редагувати ком- коментар.
А для того я якраз їх фіксую, я ж пишу, зафіксовано, все.
<laughs>
Я на термін коментарів, до речі, також буду дивитися. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз написали якусь кількість і розумієте, що на даний момент, наприклад, що кількість буде більша, ви спокійно можете написати новий коментар, і я зафіксую. Головне, що якщо буде коментар змінений, я його не буду брати до уваги. Я тільки фіксую. От. Що хочу донести.
Ми, думаю, цей розіграш до середини листопада будемо приймати коментарі. Далі коментарі ми приймати перестанемо, тому що, ну, вже за місяць-півтора можна щось спрогнозувати.
Там, там же так.
От. Тому не встидайтеся, якщо ви написали, що там буде сто п'ятдесят, а зараз думаєте, що буде триста, можете залишити два коменти. Якщо ви заспамите мені е, <laughs> відео таке, знаєш, сто п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, а по приколу, якщо так хтось зробить, то нехай буде. Це рахуй, скільки коментів треба написати. Ну, прям відос вийде в топи знов, це би було топово.
Прикинь, відос вийде в топи. Знов.
Так, а ну давай ти нажимаєш щось.
тисяча триста п'ятдесят. О, це мій...
Це, такі, це, це вже краще, ні?
Це моя любима цифра.
До речі, дивись, десяточку вже все, похоронено.
Угу.
Просто як не було, розумієш?
Значить, я кручений. Бо мені випало.
Від.
<laughs> Відкручений.
Відкручений. А, точніше, я відкручений, а ти кручений.
Угу.
Я не проти.
Так, скільки. А скільки у нас було спочатку?
сто сімдесят п'ять.
двісті, двісті сімдесят п'ять, так.
О, двісті сімдесят п'ять.
І дивися, бачиш, я два рази покрутив. І маєш тобі, маєш тобі два, <laughs> двадцять пісочниць маєш тобі в карман.
Ще мінус три, да? Мінус пісочниця файна. Зараз будемо крутити пісочницю. Одні з любимих контейнерів в грі, особисто мої.
М.
Без сарказму.
Ти. Всі це прекрасно знають.
Так, забираємо. Давай, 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 я трішечки буду крутити.
О, це якийсь дешевший вийшов.
А що, чо, а як?
От там було тисяча чотириста п'ятдесят уже.
А що, вартість падає? Вона, напевно, коливається. Вони ж зараз зробили градацію, знаєш, типу, коли не тільки де до гори, бо ти тоді психологічно розумієш, що тобі кожен раз більше тратиш.
Ну, щось там. А...
А якийсь момент вони такі, а менше давай заплати. І ти такий, ну, ну, ну добре.
О, гарант.
Як? О, сюди, одна тисяча, одна тисяча.
Та це гарант.
Це гарантик, але ще танчики.
А.
Ну, не все. Це би було дуже пішти. Ще танчики і падає танчик. Вчора, вчора так було. Вчора так було.
Угу. Вчора було красиво.
Да. <clears throat> Я Олегові кажу, типу, дивись, ти не розумієш, як крутити. Забираю, натискаю, і випадає. І Олег такий, ти що? Ти хто? Дивись, знов дешевше, вже тисяча триста п'ятдесят.
Угу.
тисяча триста двадцять п'ять, бач, буде йти на спад.
А, ого.
Потім знов піде до гори. Ой-ой-ой-ой-ой, нам ще дуже багато відкривати.
По тисячу, по дев'ятсот. Ого.
Добре, давай е, будемо... Будемо відкривати. Е, мінус, до речі, я так розумію, може бути солідний і суттєвий прям.
Ну, давай.
Містики на базу. Ну, до речі, не дуже справедливо в плані відкриття, бачиш, тому що я містики не відкриваю.
Угу.
Я не розумію, що я камбечу. Можливо, я там вже накамбекав п'ятдесят тисяч вільного досвіду. По дві тисячі, знаєш. Я, я люблю цю історію. Так, тисяча триста.
Кому з цього розіграшу упав е, головний приз, або не головний, можливо, два розкішних, з перших прокрутів, там, з перших трьох або з п'яти, я не знаю. От реально, от, круто було би побачити, ні?
Угу.
Тупо зробив два прокрута, забрав е, розкішні, пішов щасливий і довольний. І, і прекрасно. Так, збери їх усі. Ну, не дає. Ну, що ти будеш робити? Мінус двадцять ка. Просто, ти розумієш, золото, золото зникає.
Моє золото, все, відбили. <laughs>
Ну так. Питання, чи я зможу просунутися в вигідну якусь сторону, забрати. Ну, коли мегаконтейнер, ти за нього віддаєш тисячу триста, а він дає тобі триста, є таке враження, що десь тебе е, зловили, типа, ну, за бороду і побрили, тако, підстригли, як хом'яка.
Ні, борода без бороди буде некрасиво.
Ну, борода без бороди буде не борода.
А, все.
Все.
До речі, десь, десь на цьому етапі мені вже почали падати розкішні тоді.
З містиками.
Вроді один чи два ми зловили, правда?
Ну, так. Ну, може, дропнеться, ну, далі падає, збери і все. Збери і збери. Ну, давай зберем. Не зберем, каже. Дядьку, не зараз.
Бери дві тисячі триста досвіду. Тобі достатньо.
І ще трішечки вільного досвіду і бустерів. тисяча сто сімдесят п'ять.
Ну, цінник уже падає. Там до дев'ятсот дев'яноста, здається, падає.
Тобто, є, ну, є ймовірність зараз окупитись?
Ні.
Немає. Немає, каже Олег. двісті п'ятдесят, взагалі мініма-, мінімальну мінімалочку дало. Я, як це діло чуть-чуть прис-, пришвидшити? Я маю на увазі випадіння головної нагороди, щоб не крутити до кінця. десять пісочниць. О, це то, що ми так хотіли. Вже тисяча двісті
Чекай, дивись, пісочність л- лишилося всього-то, всього-то нічого.
двадцять три.
Цих уже не буде.
Ну, вже цю забрали, та, цих уже не буде.
Ще дві штучки по десять.
Ну, давай, та, та дивись, ми можемо <clears throat> чекнути тут. Ми зараз на тридцять другому прокруті з п'ятдесяти одного.
О!
Ми подолали шістдесят відсотків дистанції. Впереді тільки топові нагороди.
А ми крутимо до кінця?
Ну, відносно. Ми... Ні, давай, <laughs> давай зупинимося. Типа, успішно просрали тридцять... Відео називається. Як просрати тридцять ка і не докрутити до кінця. Тупо не забрати основну нагороду, знаєш. Ну, глядачі хочуть розуміти, хочуть бачити, як вибивається Центуріон ем ка п'ять один.
Опа! Перший.
Перший сюди, на базу, на базу.
<laughs> Чому так мало?
Так, ладно, дало танк, все файно.
О, о, хоча б один, так?
Да, все прекрасно.
А скільки він?
три тисячі сімсот п'ятдесят. три тисячі сімсот п'ятдесят.
О, все.
Сюда.
Чуть-чуть. На останній прокрут маєш.
Ой, чекай, в, спу-, в спайка зайшов, в спуки.
<laughs>
Окей, рухаємося далі. Ну це вже доволі е, цікаво. Бачиш, це вже цікаво. Вже не назвеш відео, як злити тридцять ка.
Ну, якщо дасть з другого збери їх усі танки, я просто буду фантастично здивований. Тисяча золота. Ну, давай так, теж непогано, відверто.
Угу.
Ну, взагалі, твоя думка, цей е, розіграш загалом вигідний? Середньостатистичному, я не кажу індивідуально твій випадок.
І твій?
Ну, мій, дивись, по-моєму, ми ще поки що не можемо робити висновки. Я надіюсь, що мій буде успішний.
Ну, мені він, ну, добротний, майже плюсик дав.
Ну, тобто цікаво. Давай тако, декілька перших прокрутів однозначно вартує зробити.
Просто, просто, просто цікаво, так, так.
Звісно, більшість, напевно, що добряча половина просто забере е, пісочницю там з перших трьох прокрутів, з п'яти прокрутів, і це буде, ну, сумнувато.
Угу.
Але загалом тут міститься і нормальна нагорода. Тисяча це гарантом, тобто тут нема чому.
Ех, жаль.
Ех, така доля. Одна тисяча сто п'ятдесят. Ну, розкішний ще ні, жодного разу не дало. От, ну, просто хочеться вже їх отримати.
Угу.
Вся пісочниця? Ні.
Ні, ще одна.
Вибиваємо всю пісочницю, переміщаємося в сховище, відкриваємо в сховищі пісочницю. Або забираємо головну нагороду і тікаємо звідси. Так, протягом цього розіграшу в мегаконтейнер ще не падала топова якась нагорода. Я би хотів побачити, ну, містик сюди, так.
Опа. Плюс містик.
Я би хотів отримати десять тисяч золота, або танк десятого рівня, ну, або дев'ятку якусь, або двісті п'ятдесят золота і збери їх усіх.
І збери їх усіх.
Ну, там теж може міститись щось. Ось в чому справа. Ну, ну, зібрав, дивись, вільний досвід, досвід екіпажу.
Зібрав?
Е, просто ікс три досвіду, це ж, ну, на дорозі не валяється.
О. Ну таке.
Ну, як таке? Мрія кожного танкіста. Мега-контейнер. Ну, о, хотілося б щось таке побачити. Ну, багато, багацько, багацько.
О, багато.
Ну, п'ятсот золота.
Містик, п'ятсот золота.
Містик ми на базу ставимо, ми просто, ми, ми просто його базуємо, плюсуємо. Тисяча золота зараз буде якраз той прокрут, про який ти козив. Козив.
Кози.
Козив. Що це таке козив? дев'ятсот дев'яносто. І далі...
Ага.
У, ти шо, ти шо?
О, пішло, поїхало.
Ну, давай. У нас є два прокрути, щоб забрати оце, ото і втекти, і не крутити.
Так, треба.
Ах, копілочку, просто по п'ятсот кожен обійшовся.
Ще один.
Що, я думаю, Олег, зараз тобі буде максимально цікаво докручувати замість мене. Чи як?
Ти будеш закривати очі?
Я?
Ну, коли буду хвилюватися, буду щ- щуритися, також жмуритися.
О, дивись, тут теж. Опа.
Шерман Лози.
Шостий.
Колекційчка. Він в мене є, він в мене є, але ми фіксуємо. З мегаконтейнера випав танк.
Плюс один. Так.
Це вже другий танчик.
Другий.
Ну, непогано.
Ну.
Ну, не колекційка, я розумію.
Колись було краще.
Але доволі непогано, як на мене, отримати танчика з мегаконтейнера. Не той, про що я би я, про який би я мріяв, бо він просто не зробив мені компенс. Але непогано. Е, давай. <clears throat> Крути.
Ти готовий?
Я завжди готовий. Дивись, менше двохсот, я надіюся, я не побачу. Ні, це нереально. Скільки там? Там десять лишилося, по дві п'ятсот, по три нехай буде. Це мінус тридцять тисяч. Ну нереально.
три сімсот п'ятдесят, здається, крайній. О, так.
Ну давай, збери їх усі. Зможеш здивувати. Треба одну нагороду, один танчик. Розумієш? Одна нагорода, один танк, одна компенсація, сім п'ятсот золота. Отак треба.
Це, це ти мені зараз список ставиш, так?
Це я висловив своє побажання.
<laughs> Я тебе зрозумів. Чекай, там, здається, крайній скільки?
Е, вон, мусиш тако гортати.
Воно так не, не, не. Ех, а, все, все.
Можеш просто чіпатися. Та, та, та. Типу як на сенсорі майже.
три п'ятсот.
Ну це останнє. А, там ще буде за три сімсот п'ятдесят. У-у-у.
Oh my.
Да, зараз золото буде екстравагантно пропадати.
Чекай, чекай, чекай. Містик.
Ну, це на базу. Це, це, оце база.
Копілочка.
Забрати міст, який не відкрити, це база.
Ти цю цифру бачиш?
Це три тисячі золота. Я хочу побачити цю цифру з наступного контейнера. Можна так? От реально, коли випадає три тисячі, тішишся як дурний цвічку, а тут просто три сам віддав, сам добровільно відніс варгеймінгам.
Ну, нолика одного не вистачає.
Ну, от було би непогано, так.
<laughs>
Мінус дві тисячі шістсот п'ятдесят. Fix price.
Fix price, так.
Так, е, жодного розкішного до цього моменту. О, це все, оце я йду відкривати.
О.
Давай мені.
десять пісочниць за три п'ятсот. Ти хотів колись таке?
Я <clears throat> зранку, ну, вночі, точніше, сьогодні сплю. Е, і щось мені таке гарненьке сниться, а там в мене п'ятдесят дев'ять пісочних контейнерів.
Пісочних контейнерів. Угу.
Я отримую п'ятдесят дев'ять сертифікатів пісочних. Просто з кожного.
<laughs>
І з кожного мені падає по танку третього рівня з компенсацією тисяча двісті п'ятдесят золота. І я підняв майже вісімдесят ка. Оце, оце сон, ні? Цей сон, цей сон.
Він просто приснився.
Давай ми будемо просто тако чирікати, бо типу реально п'ятдесят, їм, можливо, буде скучно.
Як бачиш. <laughs> І, а нам скучно точно буде.
А і мені тут скучно, ну це капець, так. Ти бачив? О, я бачу.
О, один був.
Один був точно, фіксуємо.
До речі, ті, хто на початку відео написав, скільки сертифікатів я отримую, ви зараз близькі до розгадки.
Два.
Два. Ну, з п'ятдесяти, дивись, це можна просто мишку поламати. Ці конти, напевно, що замовив Razer третій.
Три. А там дуже багато щось було?
Там було п'ять, так.
П'ять.
Це ще раз чуть три п'ятсот не потратив. Тобто три п'ятсот коштує п'ятдесят.
П'ятдесят контейнерів. А ти щойно за десять штучок.
А я віддав за десять. Хто, хто лошара?
Е.
Та, ми не знаємо таких. Па- Пазик?
Опа. Пасік.
Він щось коштує?
Нормально.
Напевно, що. Чекай, а, о, цей тобі вчора...
ел те пе.
Ні, тобі Б Т С В падав.
Так.
Б Т С В.
А, бе те ес ве. О, грізлі.
У, а це хто?
Оце вже гарно.
Who is this?
Це вже чотири.
Дивимося по золоту, чи вдалося щось з них відбити.
П'ятдесят.
п'ятдесят. Третього цього в мене не було.
І грізлі теж не було, виявляється.
Секунд. Л Т П. Давай ми подивимося. Л Т П, так?
Угу.
Ось це чудо.
Ось він.
Юдо. Продати. Ну, вісімсот п'ятдесят.
Непогано.
Ну, однозначно, що четверта прем, вона за золото, е, за кредити.
За срібло?
Та, звичайно, кредити. триста тисяч.
О.
Але танчик, ну, давай зафіксуємо. Танчик цікавий.
Будеш мати танчик, та?
Ну, реально цікавий танчик.
До речі, я на ньому. У мене вроді він є.
Та ну.
І я на ньому вроді грався вже. Може, десь на якомусь іншому танку.
Я його навіть залив. Я його тако навіть його залишу, можливо, навіть обкатаю, поняв? Все, типу, поїхала криша у бороди. Ну крути, давай, давай, що.
Закривай очі.
Та що їх закривати? Тут і десь, тут вже інтриги ніякої. Ні, ну тут ще є мега-контейнери, які навряд чи мені щось принесуть. І містики, які я не, ну, не просто не можу дізнатись, що там міститься.
Оп. Оп, все. Містики закінчились.
Все.
Ура. О, все.
Ну, давай тако, зараз забираємо мега-контейнери, відкриваємо їх.
Цінник падає.
Ні, розкішний. Так, ти хочеш зразу їх відкривати?
У. Давай зберемо все, що можна.
А скільки в мене було? Чекай. А ну давай вийдемо з сховища. Один ми тільки що вибили, так?
Так.
Нам бажано не відкрити зайвого, розумієш, про що я? Чотири. Тобто три в мене має залишитися.
Три тебе залишити. Побацим, побацим.
Давай, just do it.
<laughs>
<clears throat> Ні, якщо будуть падати танки десятого рівня, теоретично є шанс щось відбити.
Хоп.
Хоп, на най-най. Ну, все ще тут можуть міститись танки десятого рівня колекційні, все ще тут може міститись десять ка золота, п'ять ка золота, хоч щось, будь ласка.
Ну що?
триста. Охоронець неба, містик в колекцію.
Конець місце. Ну, краще, ніж нічого.
Містики протягом цього відео зібралися, я тобі так скажу. Охо-хо-хо-хо.
Ну, моя ставка не зіграє, значить. Так.
Новий комент.
Новий ком. А, до речі.
Зараз допишемо відео і все, і бігом.
Так. Ще один.
Та, ну тут давай просто швиденько скипай і на, навіть та, скипай, скипай, бо ну, багувати цю, цей розіграш я не буду. Тут тому можемо не, не, не чаклувати зараз з бубном.
Так. Розіграш пройдено.
Ура! Пройдено. Так, а тепер.
Відео не дарма називається «Кручу рулетку до кінця». Не дарма. А тепер ідемо і дізнаємося.
Давай.
двісті сімдесят п'ять цифра, на якій ми стартували. двісті дванадцять зараз.
Тобто шістдесят три тисячі
Тобто просто е, мінусом. Мінусом.
мінус.
Але одинадцять розкішних. Перепрошую. одинадцять розкішних. Калібан. Давай.
Не колібанитись. <laughs> тисяча п'ятсот.
Півтори тисячі. Ну, твої ставки.
Ну, я думаю, двісті.
Калібан. двісті скільки?
Хотів сказати п'ятдесят, але після Калібана другого підряд.
То що?
Ну, я думаю, двісті п'ятдесят зберемо.
двісті п'ятдесят, думаєш, зберемо. Ну, зараз дізнаю.
Шерман Лози. М-м.
О, ще другий раз випаде. Він же сьогодні раз падав. Сюди! Два Шермана за одне відео. Ось тобі і вдача, ось тобі і кручений. Крученик, бандерик. Анігілятор, гарний сам по собі танк, але, боже, як мене скамить по золоту. Типу, з одинадцяти контів я одинадцять тисяч зараз беру, чи що?
Чекай, чекай, і- я сказав е, двісті п'ятдесят, та?
Та пізно? Пізно перевзуватися, дядь.
двісті тридцять, будь ласка.
Ну, будь ласка, двісті п'ятдесят все ж таки. Т сімдесят сім. Е, відверто, цей розіграш треба було випускати ще менше, сімсот п'ятдесят. Цей розіграш треба було знімати просто одразу, як він вийшов, зразу публікувати, щоб люди бачили, як сипить, і не велися, не крутили.
сімсот п'ятдесят два.
Ну, висновки ви, як завжди, робите самостійно. Пудель!
Пудель!
Чесно, в мене нема бажання докручувати далі. Типу, нехай... Пудель!
Пудель!
Він в мене є. Е, сім.
сімсот п'ятдесят.
Мало б залишитись три, да? Ну, я думаю, я залишу п'ять. Дивись, якщо, про... якщо ні одної десятки не впаде зараз, ну, якщо зараз наступна десятка не падає, можна я не буду так два відкривати?
Угу.
Нехай залишається п'ять.
Дозволяю.
Все, прекрасно. Пояснюю чому. Якщо алгоритми Бліца зараз здохли, то навіщо я маю здихати разом з ними? Нехай воно тоді краще собі там валяється. Півтора... Жо... Фіксуємо.
Жодної десятки.
Жодного танчика, який б коштував більше як дві тисячі золота. Тобто, ну, давайте так, я приплюс... ви і ви приплюсуєте три тисячі, якщо б я відкрив ще два. двісті двадцять три.
Блін.
Я не в мінусі, я в шоці, дядьку.
Ні двісті п'ятдесят, ні двісті тридцять.
Побрили? Капець, ну просто, просто.
Блін. А я бритву не взяв з собою.
А в нас не було ніяких домовленостей. Жаль. Таке вийшло відео. Е, надіюся, вам буде щастити більше, ніж мені. Е, ви знаєте про баланс в грі. Когось забрало, комусь дало. Так? Я зробив це для вас. Я той відкручений. І надіюся, що один з вас завдяки моїм прокрутам стане підкрученим. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайку, особливо за Олега, пишемо коментар.
Багато тексту для коментарів є, і сертифікати, і містики, і одне, і друге, і п'яте, і, коротше, і десяте. Е, І що раді бачити, як мінімум, Олега. Як завжди, всіх обняв, припідняв.
Припідняв?
Друзі, до зустрічі!